Доброго дня! Мене звати Гуцол Вікторія, я студентка третього курсу факультету математики, інформатики та фізики, спеціальність середня освіта фізика. На моєму факультеті проходить конкурс «Поясни задачу». І сьогодні я хотіла би розв'язати одне завдання на тему системи лінійних рівнянь, метод Гаусса та метод оберненої матриці. Саме завдання звучить так: розв'язати за допомогою методу оберненої матриці та методу Гаусса відповідно дві системи рівнянь, які відрізняються між собою лише вільними членами. Ми бачимо нашу систему рівнянь, і замість вільних членів у нас А1, А2 та А3, які для кожної частини завдання у нас відрізняються. Розпочнемо із першої частини завдання, це розв'язання за допомогою методу оберненої матриці. Нехай у нас є рівняння виду А, що множиться на х дорівнює b. Для того, щоб знайти х, нам потрібно b помножити на а в степені мінус 1. А в степені мінус 1 – це і є наша обернена матриця. Алгоритм знаходження її такий. Спочатку нам потрібно знайти транспоновану матрицю А. Далі потрібно знайти визначник цієї транспонованої матриці. Третім кроком у нас є знаходження усіх мінорів транспонованої матриці А. Нагадаємо, що мінор – це визначник матриці, утвореної викреслюванням з самої матриці і того рядка та того стовпця. І останній крок – це знаходження оберненої матриці, яка знаходиться за формулою 1 поділити на визначник на дельту, і далі у нас матриця, яка складається із усіх знайдених мінорів. Важливо також пам'ятати, що обернену матрицю можна знайти для будь-якої матриці, визначник якої відмінний від нуля. Таку матрицю називають невиродженою. До вироджених матриць, тобто визначник який дорівнює нулю, обернених матриць не існує. Перейдемо до розв'язку самої системи. Вона у нас така: х1 плюс х2 плюс 2х3 дорівнює мінус 1, 2х1 мінус х2 плюс 2х3 дорівнює мінус 4, 4х1 плюс х2 плюс 4х3 дорівнює мінус 2. Для початку запишемо матриці А, Х та Б. Матриця А складається із членів, які стоять біля невідомих. Тобто 1, 1, 2, 2, мінус 1, 2, 4, 1, 4. Матриця Х із самих невідомих членів, тобто із х1, х2 та х3. А матриця B – це наші вільні члени мінус 1, мінус 4, мінус 2. Першим кроком буде знаходження транспонованої матриці А. Це тоді, коли її рядки стають її стовпцями. І у даному випадку транспонована матриця матиме такий вигляд: 1, 2, 4, 1, мінус 1, 1, 2, 2, 4. Наступним кроком буде знаходження визначника транспонованої матриці. Знаходити ми його будемо за правилом Саріуса. Множимо 1 мінус 1 на 4 буде мінус 4, 2, 1, 2 плюс 4, 1, 2, 4 плюс 8. Наступні три члени будуть із знаком мінус. 4 мінус 1 – 2, це буде мінус 8, і ще мінус плюс 8.
2, 1, 4, мінус 8, 2, 1, 1, мінус 2. Ми бачимо, що у нас визначник дорівнює 6. Тобто він не дорівнює 0, а значить матриця є невираженою і знайти обернену матрицю ми зможемо. Перейдемо до третього пункту знаходження оберненої матриці, це знаходження її мінорів. Формула знаходження мінору така: мінус 1 в степені і плюс j, що множиться на матрицю уже з виписаними цим рядком та цим стовпцем. Знайдемо перший мінор. Буде мінус 1 в степені 1 плюс 1 і матриця утворена викреслюванням першого рядка і першого стовпця, тобто мінус 1, 1, 2, 4. У кінці виходить мінус 6. Другий мінор утворений буде викреслюванням цього ж рядка та другого стовпця, тобто матриця 1, 1, 2, 4, а в степені у нас 1 плюс 2. В кінці буде мінус 2. І третій мінор викреслюванням цього рядка і цього стовпця. Матриця 1, мінус 1, 2, 2, у степені буде 1 плюс 3. В кінці виходить 4. Аналогічно знаходимо мінори другого рядка. Вони у нас виходять 0, мінус 4 та 2. Та мінори третього рядка 6, 3 та мінус 3. Переходимо до останнього пункту, це знаходження оберненої матриці та її запису. Вона у нас записується в такому вигляді: 1, що ділиться на дельта та множиться на матрицю, утворену із мінорів. Пропоную її записати, вже визначаючи саме х. Спочатку записуємо нашу матрицю B, далі пишемо 1, що ділиться на 6, це наш визначник, і утворюємо матрицю. Мінус 6, мінус 2, 4, це у нас перший рядок, другий рядок 0, мінус 4, 2, третій рядок 6, 3 та мінус 3. Пропоную спочатку перемножити матриці. Множення матриць відбувається таким чином, що ми множимо кожне число стовпця на відповідне число у рядку. Тобто мінус 1 на мінус 6 – 6, мінус 4 на мінус 2 – плюс 8, мінус 2 на 4 – мінус 8, мінус 1 на 0 – 0, мінус 4 на мінус 4 – плюс 16, мінус 2 на 2 – мінус 4. І мінус 1 на 6 – мінус 6, мінус 4 на 3 – мінус 12, мінус 2 на мінус 3 – плюс 6. У нас виходить, що 1 шоста множиться на матрицю 6, 12, мінус 12. І при множенні у нас виходить 1, 2, мінус 2. Тобто х1 дорівнює 1, х2 – 2, а х3 – мінус 2. Перевіримо. 1 плюс 2 – 3, та мінус 4 – мінус 1. Правильно. 2 мінус 2 – 0, і мінус 4 – мінус 4. Правильно. 4 плюс 2 – 6, і мінус 8 – мінус 2. Правильно. Отже, розв'язок у нас правильний.
Перейдемо до другої частини нашого завдання – це знаходження розв'язків систем за допомогою методу Гаусса. Згадаємо, що суть методу полягає у зведенні системи лінійних рівнянь до ступінчастого вигляду шляхом рівносильних перетворень. Рівносильні перетворення – це перетворення, які не змінюють множину розв'язків. А систему називають ступінчастою, якщо кожне наступне рівняння містить принаймні на одну змінну менше, ніж попереднє. Дивимося, наша система аналогічна попередній частині завдання, лише тепер вільні члени у неї 6, 0 та мінус 6. Запишемо її у вигляді матриці. Це у нас буде 1, 1, 2, 2, мінус 1, 2, 4, 1, 4, риска та вільні члени 6, 0 та мінус 6. За методом Гаусса нам потрібно у другому та третьому рівняннях знищити принаймні один член. Візьмемо це, наприклад, х1. Для того, щоб їх знищити, нам потрібно до першого рівняння, до ось цієї одинички, домножити мінус 2 та додати до другого рівняння, та мінус 4 та додати також до третього. Дивимося, мінус 2 на 1 плюс 2 – 0, мінус 2 на 1 та мінус 1 – мінус 3, мінус 2 на 2 та плюс 2 – мінус 2, мінус 2 на 6 та плюс 0 – мінус 12. Далі мінус 4 на 1 та плюс 0 та плюс 4 – 0, мінус 4 на 1 та плюс 1 – мінус 3, мінус 4 на 2 та плюс 4 – мінус 4, мінус 4 на 6 та плюс мінус 6 – мінус 30. Далі нам потрібно у третьому рівнянні знищити ще якийсь один невідомий член. Візьмемо це, наприклад, х2. Для цього до другого рівняння домножимо мінус 1 та додамо до третього. Дивимося, мінус 1 на 0 плюс 0 – 0, мінус 1 на 3 та плюс мінус 3 – 0, мінус 1 на мінус 2 та мінус 4 – мінус 2. Мінус 1 на мінус 12 та мінус 30 у нас буде мінус 18. Переписуємо дану матрицю уже у систему рівнянь. У нас вийде х1 плюс х2 плюс 2х3 дорівнює 6, мінус 3х2 мінус 2х3 дорівнює мінус 12 та мінус 2х3 дорівнює мінус 18. Із третього рівняння ми можемо легко знайти х3. У нас буде х3 дорівнювати 9. Далі підставляємо х3 у наше друге рівняння. У нас вийде мінус 3х2 мінус 18 дорівнює мінус 12. І мінус 3х2 дорівнює 6, тобто х2 у нас дорівнює мінус 2. Та підставляємо тепер наші знайдені х2 та х3 у перше рівняння. Х1 мінус 2 плюс 18 дорівнює 6. Х1 дорівнює 6 мінус 16 і значить х1 дорівнює мінус 10. У нас виходить ось така система розв'язків. Перевіримо, чи розв'язки правильні. Мінус 10 мінус 2 мінус 12 плюс 18 – 6. Правильно. Мінус 20 плюс 2 і плюс 18 – 0. Правильно. Мінус 40 мінус 2 мінус 42 і плюс 36 мінус 6. Правильно. Отже, ми все правильно розв'язали. На цьому у мене все. Дякую за увагу.